Добре, все,
Усім привіт! Маємо на продажу таку лошечку по першерону ця чорна, а ця бельгійка. Привезена з Бельгії. Вона колись у нас була і знову вернулася. Так що ці буде дев'ять місяців чорні лошиці, а ці буде два роки бельгійці. Так що кого би цікавили, продаж, обмін. Номер буде в описі, будете дзвонити. Це одна є у Підгаєцьків конів лошиці, а ця якраз не дві в парі були. Ця би до пари якраз до тої. Вони там знімали її, така сама є. Вони дві з пари якраз. Трохи худа приїхала, але бай, поправиться.
Ви щось купляєте, підписки, нічого не купляєте. Ви трохи купляєте, купляєте, бля. Бачите, у нас коники є.
Я ж сіна нема що давати вже. Кожен тиждень мусимо сіно возити.
Сіно, гріз, але.
Кожен тиждень по машині сіно йде.
Ну, в машині, майже по сто раз.
Бельгійка ця моцна, деякі ноги має. Волосі капець мечка, деякі. Ноги грубезні. Всі.
Віки.
Копита які файні.
Ого.
То що худа трохи треба.
Та ближче візьми, що ти ближче береш? Не знаю, що говорити.
Не з дороги приїхали змучені. Через то.
Здоров'я трохи змучено.
Б'йо, б'йо, дівчата.
Дівчатка, б'є, де? На. Дайте хотіть десь.
Ну і стоять.
Я на місце, Вася, ми...
Не лише приїхали недавно, ти змучені з дороги.
Там сьогодні вночі приїхали. Вночі приїхали, що таке?
Змучені з дороги.
Не змучені, здорові, нічого.
Що? Олег? Що? Не бій.
Так що продаж, обмін, кого цікавий. Така лошечка, така бельгійка. Номер буде в описі. Будете дзвонити. Ця ноги має дуже грубі, капець.
О.
Деякі грубезні.
Ну, не дивишся на грубі ноги, де?
Коліна, які коліна.
Які ноги грубі, да?
То що худа, треба її поправити і буде діло.
І буде.
Поправим, де. Поправим. Я такий худий коник в мене ще не видів, такий худий коник. Йо, йо.
Б'йо, дівча. Б'йо, дівча.
Де твоє? Йо, йо, а ну бери. То, що ми знаємо, все. Що ти рвали? Що не робити? Розвертай. Давай.
Ходила стане так сильно.
Що ти замучила вже, дивися, бач.
Де?
Замучила вже, дивися. Дорога тут все. Йо, ходи. Йо. То треба, що підганяти, що ли?
Не стоять лише. Трохи покажете. Де вперед?
Йо.
Де не бійся, що ти?
Йо. Йо. Ну, треба було зразу їх не знімати.
Так що кого будуть цікавити, номер буде в описі, продаж, обмін, дзвоніть.
Ну, так. Але все замучили вже.
Бельгійка і така першерон.
О.